Всім привіт! Поки я була в батьків вдома, прийшла посилка на нову почту. Чесно кажучи, не зовсім розумію, що в посилці, тому що я нічого не замовляла, чоловік нічого не замовляв, і ми толком не знаємо, що там. Якась фірма Sven Group. Посилочка прийшла, вона була оплачена, вартість доставки було оплачено. Тому, чесно, не знаю, замалювала ці дані. Посилочка прийшла з Києва. Так, що ще? Ну, і я її вже зрізала скотч, щоб легше мені було однією рукою відкривати. Тому зараз разом з вами будемо дивитися, що там всередині цієї загадкової посилки. Ага, розкажу вам. Я зареєструвалася на тестування ось Nestogen. Угу. Ось. Так, щиро раді, що ви та ваш малюк стали нашими експертами. Тобто вони прислали нам. Так, все. Нестожен, що це таке? Це каша чи це без пальмової олії? Чи це суміш? Ага, суміш, суха молочна, Nestogen 3 з лактобактеріями з 12 місяців. Угу. Так, 300 грам. Прикольно. Ось я зареєструвалася на отримання безкоштовного зразка для тестування, і вони мені прислали. Правда, чесно кажучи, я вже й не пам'ятаю, коли я реєструвалася. А це вони прислали. Не знаю, будемо пробувати, подивлюся точно, чи вона підходить Ілюші. Він то вже, мабуть, з цього всього, мені здається, він її не буде їсти. Але ми спробуємо, якщо ні, то я віддам кумі. В неї Саша меншенький на рік. Я думаю, вона періодично йому суміш робить, тому що вони тільки недавно вона відлучила його від грудного вигодовування і інколи йому дає суміш. Тому Спробуємо ми, затестуємо. Якщо Ілюша не захоче, то поділимося з кумою. Ось такий, ну, приємний такий бонус, скажімо так. Тим паче все оплачено. Я залишу, мабуть, посилання на їхній сайт, де я реєструвалася, і, ну, думаю, кожен, якщо там інколи форма відкрита для реєстрації, а інколи вона закрита, коли немає ніяких, скажімо так, відправок, таких, як от вони відправляють. Тому я посилання залишу, а ви вже зареєструєтесь там на сайті, і вам буде на пошту приходити сповіщення, що ви можете зареєструватися на безкоштовне тестування. Там, ну, я не обирала, чесно кажучи, суміш. Вони там самі, я так розумію, підбирають залежно до віку вашої дитини продукцію і надсилають вам. Тому ось така сьогодні розпаковочка. Таку вкладочку поклали. Кому цікаво, можете, що не зрозуміло, задавати питання, я відповім, як я все робила. Всім вам гарного дня і не забувайте підписуватись на наш канал.